Перейти кордон горами, переплисти через річку або ж одружитися з жінкою, яка має інвалідність. До таких дій вдаються ті чоловіки, які хочуть виїхати з України, аби уникнути мобілізації. У соцмережах навіть є групи, наповнені такими псевдошлюбними оголошеннями.
Якщо говорити про фіктивні шлюби, то у таких випадках власне відповідальність настає не для чоловіка, який намагається, кримінальна мається на увазі відповідальність, а для жінки, яка пробує вивести у такий спосіб. Чоловіки обіцяють їм певні суми, які можуть варіюватися від тисячі доларів і сягати 10-15 тисяч доларів. І вони обіцяють їм ці кошти вже після самого переправлення. Зачасту ці громадяни не можуть дати відповіді навіть на низку елементарних запитань, тобто вони не знають ні спільної адреси проживання, вони можуть не знати року, дати, дня народження дружини.
Те, що шлюб фіктивний, довести складно, оскільки наше законодавство не передбачає відповідальності через сам факт одруження, коли один з партнерів значно старший за іншого або дружина має інвалідність і потребує догляду.
В українському законодавстві немає ні обмеження як такого, так, обмеження через різницю у віці чи ще щось такого немає. Тому що вже коли, як правило, виникає велика підозра, коли такі особи одразу перетинають кордон. Дуже часто це, власне, так діють організовані групи, які за допомогою, які шукають таких клієнтів, які вже мають відпрацьовану схему, які одразу, в тому числі, залучають працівників РАЦСу, одразу максимально швидко розлучаються і шукають наступного клієнта за винагороду.
Коли у прикордонників виникає підозра, що чоловік призовного віку планує перетнути кордон не зовсім законно, про ситуацію повідомляють правоохоронців. Так, у відповідь на запит Суспільного в обласному управлінні Нацполіції зазначили, що за минулий рік лише на Львівщині розпочали 184 кримінальні провадження через спроби незаконного перетину кордону. З них 32 випадки – це фіктивні шлюби. Загалом упродовж 2024-2025 років СБУ блокувала на Львівщині понад 40 схем незаконного переправлення чоловіків за кордон. Спецслужба викрила і затримала майже сотню осіб, причетних до нелегальних трафіків.
Серед викритих фігурантів є як місцеві комерсанти, також є військові та цивільні медики, зокрема голова комісії та член МСЕК, також був керівник благодійного фонду, колишня народна депутатка, а також львівська адвокатка, яка діяла у складі злочинної групи. Свої послуги зловмисники оцінювали від 2 до 18 тисяч доларів США з однієї особи.
За інформацією СБУ, по деяких з цих випадків вже оголошені підозри, по інших ще тривають експертизи. Законодавство передбачає максимальну відповідальність за такі дії до 9 років в'язниці. Свої думки з цього приводу залишайте в коментарях під цим відео та підписуйтеся на сторінки Суспільного у соцмережах.